Андрій Крисенко, майстер служби ліній електропередач. За двадцять три роки у професії звик, що назва його посади зазвичай людям говорить мало про що. Звик до того, що чимала частина пересічних громадян взагалі не бачить різниці між електриками та енергетиками. Тож зазвичай не вдається у пояснення професійних відмінностей і не відмовляє у допомозі з ремонтом розеток чи вимикачів, хоча звично працює з високовольтними дротами на висоті. Андрій Крисенко, як і інші енергетики, звичний працювати за будь-яких умов, а відтепер досвідчений й у роботі в реаліях війни.
Я пам'ятаю перший робочий свій день. Це був виїзд на повітряну лінію, де хлопці працювали, вже опитні хлопці. В нас робота пов'язана з висотою, і я вже повинен бути, повинен був вже залазити на металеву опору. Ось. Ну і перший раз це таке, знаєте, було трошки несподівано, я до цього не був дуже готовий. Ну, я заліз на металеву опору з хлопцями, вони мені допомогли. Я так, ну, дійсно трохи боявся, не буду цього скривати. І я так подумав, а зможу я тут працювати? На цю роботу прийшов у дві тисячі першому році, і е, мій стаж складає двадцять три роки повних. Моя посада е, називається майстер служби ліній електропередач центральної дільниці. Моя професія мені подобається, я про власний вибір не шкодую. Зрозуміло, що якщо подивитися на якісь інші професії, то там порівняєш, да, там хтось працює в чистому одягі, в офісі, там може там десь може за кермом, але ж у кожного своя робота і, кажуть, кожен повинен бути на своєму місці. Якщо воно так склалося, то тоді повинно так бути. Наша робота полягає в тому, щоб електричний струм доходив до кожної квартири, до кожного заводу, щоб всі отримали електроенергію і були всі задоволені. Часто люди не розуміють, чим займаються різні підрозділи ДТЕК. Якісь підрозділи, наприклад, там замінюють лампи освітлення, інші підрозділи ремонтують кабельні лінії. Наш підрозділ займається обслуговуванням повітряних ліній. Ми бригадою виїжджаємо як на планові роботи, так і на аварійні роботи. Нашим хлопцям доводиться працювати на висоті від двох метрів, і я сказав би так, висота може п'ятдесят метрів. Є такі великі у нас опори. І буває таке, що ми застосовуємо і автопідйомники, а буває таке, що вони самі лізуть по конструкціям.
Застосовують запобіжні пояси і виконують ремонтні роботи, тому що там, може, нема можливості під'їхати техніці, а може, нема такої техніці високої. Коли до нас приходять нові люди і вони не працювали на висоті, то буває таке, що чоловік попитався залізти на опору або піднятися там на автопідйомнику, і так йому ж не сподобалося, йому некомфортно працювати, і він відмовився, і його не влаштувала ця професія. Я не знаю, чи лікуємо ми фобію висоти, але даємо зрозуміти точно людині, боїться він висоти або не боїться висоти. Є такі випадки, коли ми приїжджаємо на об'єкт свій, на повітряну лінію, це стосується більш міста, то так, хтось поставив свій автомобіль в такому незручному місці, а може треба буде на якусь ділянку нам зайти, а нас не запускають, кажуть, що ви не маєте права сюди зайти, але нам треба підійти до опори або під'їхати до наших дротів, виконати якусь роботу, і ми тоді, ну, як то змушені, може, визвати поліцію, там, щоб вони їм роз'яснили, що ми не просто так до них приїхали, а ми робимо свою справу, лагодимо там повітряну лінію. Згідно інструкції нам довели, що ми повинні бути лагідні, толерантні з людьми, і ми не йдемо на агресивні дії. Ну, мені поки за всю, ну, весь час роботи, ну, не приходилося там приміняти фізичну силу, <laughs> то, ну, дякувати Богу, мабуть, це теж дуже добре. Всі ми люди, і в, у кожного є якісь моменти в житті, що щось бісить в роботі. І тому в мене теж виникають такі випадки, що може там треба заповнювати якусь бумажну форму, нема часу на це, а може не в той час це треба робити. Або не включається планшет електронний, да, він нема зв'язку, а це треба там зробити. Може, треба вийти з машини сухої і теплої на подвір'я, а там мокро, вода, мокрий сніг. Але це моя робота і треба виходити, треба працювати. Буває, що люди критикують нашу роботу, там розповідають, розказують, що ДТЕК винний, нема світла, невчасно включили там, або ще якісь затримки. Але ж вони повинні розуміти, що ми працюємо в таких умовах, ну, може, де нема під'їзних шляхів, да, треба їх зробити. Може, десь щось, матеріалів якісь під рукою нема, там, може, якийсь інструменту такелажу. Або буває, що це темна пора доби, і теж нам, ну, незручно виконувати цю роботу. Ми працюємо і вдень, і вночі, і в сніг, і в дощ, тому, ну, дійсно може бути невелика затримка з цими всіми факторами. А ще, якщо ми скажемо, повітряна лінія, вона, ну, не така, що на одному місці, вона, ну, як кажуть, розтягнута. І аварія, якщо трапилась, то це не обов'язково на одному місці. Це може бути і п'ятсот метрів, і кілометр, і в нічну добу важко все побачити, і вести монтаж, працювати, все з'єднувати, щоб не зробити ще гірше. Тому і бувають такі перешкоди і затримки з часом. Ще якщо провести аналітику останніх років по погоднім умовам, то можна ще сказати, що додавались буревії, сильні вітри, ожеледиця, тому теж аварійні ситуації стали частіші. От тільки по нашій дільниці в нас більш п'яти тисяч кілометрів дротів. І тому це теж ускладнює нашу роботу, тому що, ну, у нас є три бригади, і, звісно, буває, що із-за перенавантаження ми не встигаємо вчасно виконати всю роботу. Наша зміна в нормальному режимі – це з восьмої години до двадцятої години. Але трапляється, що якщо треба, або якась, може, трапилась аварія, ми можемо виїхати в п'ятій ранку, працювати до двадцять третьої. Додому приїхали, трохи відпочили, взяли собі їсти і поїхали знову відновлювати мережі. І так може бути і неділю, і дві неділі. Якщо сказати про ризики на нашій роботі, то, звісно, це буде висота, це буде напруга. А сьогодні ще додавалися такі ризики, як обстріли, там прильоти, вибухонебезпечні речовини, якісь предмети на робочому місці. Тому треба теж бути уважним дуже, щоб не потрапити в якусь неприємну історію. Після повномасштабного вторгнення, звісно, що в нас у всіх Змінилося і життя, і робота, стало більше роботи. Це не зрівнять з тими аварійними ситуаціями, що були до війни, тому що ми до війни боялися, якщо впав провід, для нас це вже була якась проблема. Сьогодні, якщо ми приїжджаємо на аварійну ситуацію після прильоту, це вже друга інша ситуація, це розворочені електромережі, це порвані дроти, не один, а дуже багато, в різних прогонах. І вже зараз, як страшно це не звучить, ми адаптувалися до таких умов роботи і працюємо. Приходиться працювати і в містах, які приближені до бойових дій, але ж там ми співпрацюємо з Де Ес Ен Ес, вони нам дають як коридор, скажімо. Після них ми тоді заходимо, щоб не натрапити на якісь залишки бойових частин від снарядів, а може дронів. До війни нас ніхто не готував, але керівництво розробило спеціальні інструкції, як треба діяти на робочому місці. Нам видали захисні каски, бронежилети. Також ми пройшли курс медичної допомоги, щоб кожен міг правильно діяти при виникненні якоїсь нештатної ситуації.
А траплялися такі?
Ситуації, то, ну, слава Богу, не траплялися. Доводилося працювати у відрядженні після визволення е, Київської області, це місто Макарів, е, там недалеко від Бучі. І ми перший раз е, побачили, що це, ну, що ворог накоїв і з містом, і з нашими мережами. Потім такий досвід був після визволення Херсонщини. І тепер, на сьогоднішній день, у нас є такий ризик, це місто Нікополь, там постійно є обстріли, постійно небезпека. І треба сказати, що там бригада Нікопольська, вона постійно ризикує. Хлопці там більш попадають під обстріли і під дію дронів. З початку повномасштабного вторгнення повага до енергетиків збільшилась, і це дуже було ну, наглядно ну, на перших днях війни. Да? Там люди намагалися навіть сигналити, там, пропускати нашу автівку, бачать, що аварійна машина їде там на якусь аварію, стали більш і поважати, і цінувати. Все познається в контрасті. Ми всі звикли, що світло в нас було, а тут тепер світло нема. І я вважаю, що з приходом блекаута люди, ну, просто навчилися поважно відноситися до електропостачання, економити його. Мене часто знайомі і друзі запитують, чому відключають світло саме у них. І чому такі от несправедливі графіки відключення в того є, а в нас немає. Я кажу, в мене так само, в, в моєї домівці немає світла. Це не від мене залежить. Сусіди та знайомі, які знають, де я працюю, дуже часто мене просять полагодити їм якусь проводку, там, розетку, вимикач. Ось. Ну, я не відказуюсь від цього, я що можу, допомагаю, але це не моя специфіка. В мене більше робота зв'язана з енергетикою і високовольтними мережами. Ну, але ж все одно люди е, там просять, щоб я їм допоміг. Е, наскільки я можу, ну, допомагаю. І мене дуже дивує, що людство дуже довго живе зі світлом, і вони не розуміють різницю між енергетикою і електрикою. Коли закінчиться війна, я з родиною поїду на відпочинок, бо дуже хочеться бути разом і набратися, ну, дуже хороших емоцій. У нас, українців, сьогодні спільна біда, і ми не можемо зараз цього дозволити собі. Ну, про що ми зараз всі мріємо? Звісно, про перемогу. Коли це трапиться, ну, ми потім зі своїми бажаннями вже розберемось.
Слава Україні!
Героям слава!